Як завершується збиральна кампанія на правобережній частині Херсонщини?
Трактора їздять з ребами, <laughs> щоб ви, щоб ви зрозуміли.
З якими проблемами стикаються місцеві фермери?
Без відновлення Каховської ГЕС, без звільнення лівобережжя.
Різниця, зрозуміло, з робітниками, тому що всіх призивають.
І що відомо про цьогорічний врожай на окупованих територіях Херсонської області?
Відбувається і дуже сильне засолення почви.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На правобережній Херсонщині завершується збиральна кампанія. Завдяки масштабному розмінуванню полів площа засіяних земель цього року зросла втричі. Про це на початку листопада повідомив перший заступник начальника Херсонської ОВА Дмитро Бутрій. За його словами, у регіоні розмінували сімдесят один відсоток сільськогосподарських угідь. Це приблизно триста шістдесят три тисячі гектарів, що забезпечило стабільне проведення посівної кампанії. Посадовець зазначив, що цьогоріч фермери засіяли понад сто п'ятдесят три тисячі гектарів землі.
Вже зібрано близько ста дев'яноста тисяч тонн зернових та зернобобових культур, двадцять три тисячі тонн ріпаку, тридцять вісім тисяч тонн соняшнику, п'ятнадцять тисяч тонн картоплі, п'ятдесят сім тисяч тонн овочів та двадцять два з половиною тисячі тонн кавунів і динь.
Дмитро Бутрій також розповів, що урожай потребує належних умов зберігання, тож задля цього аграрії Херсонського та Бериславського районів отримали майже сто модульних зерносховищ та понад двісті рукавів. Крім того, для підтримки малих і середніх фермерів уряд розробив низку програм, які допомагають сільгоспвиробникам залучити необхідні кошти для розвитку своїх господарств. Наразі п'ятдесят сім фермерів з Херсонщини отримали кредити на суму понад триста п'ять мільйонів гривень. Директор департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської ОВА Дмитро Юнусов розповів новинам Приазов'я, що наступного року посівну площу планують збільшити до двохсот двадцяти тисяч гектарів земель. Також на Херсонщині працюватимуть над відновленням зрошення.
В тих зрошувальних системах, де це можливо зробити зараз без, ну, відновлення Каховської ГЕС, без звільнення лівобережжя. Це у нас Інгулецька зрошувальна система. Ми вже в цьому році, вона проєктна потужність складає вісімнадцять тисяч гектарів. В цьому році ми реалізували проєкт з відновлення частини цього Інгулецької системи, а саме, а саме мостопереходу там біля села Покровського. І, в принципі, в цьому році ми надали можливість зрошувати там майже п'ять тисяч гектарів земель сільхоз вже мають доступ до води. І вже перші дощувальні машини ми запустили, там півтисячі, півтисячі гектарів вже зрошувалось і у підприємствах у трьох, і вже зробили вологозарядку під посів, да, і засіяні ці поля озимими культурами. На наступному році ми плануємо збільшувати ці площі. В основному також планується збільшити овочеві культури за рахунок цього зрошення. Тобто максимально, максимально, як це можливо.
Також на правобережній Херсонщині планують відновити Лиманецьку зрошувальну систему, каже директор департаменту. Це дозволить забезпечити полив на площі півтори тисячі гектарів.
Насосна станція окрема, яка бере воду з річки Інгулець, вона теж була зруйнована, затоплена після підриву греблі Каховської ГЕС. Зараз вже створена О В К Лиманецька, у нас там перша яка О В К, яка знаходиться виключно на території Херсонської області. І ми зараз реалізовуємо програму спільно з ЮСЕЙДом Агро щодо залучення цих коштів і відновлення там головної насосної станції і перекачаної насосної станції для того, щоб подавати воду на полях, ну, майже полтори тисячі гектарів. По проєкту, по, по попередній домовленості ми плануємо запустити з, до першого серпня двадцять п'ятого року. Тому ми будемо від себе робити все для того, щоб, ну, цю, цей проєкт реалізувати.
Основною проблемою, з якою стикаються аграрні підприємства, є обмеженість у фінансових ресурсах, розповідає Дмитро Юнусов. Більшість із цих компаній була пошкоджена чи зруйнована через окупацію і бойові дії. Деякі фермери отримали кредити від уряду, але якби коштів було більше, це прискорило би відновлення сільського господарства у регіоні. Також проблемою залишається недостатність сільськогосподарської техніки, зазначив посадовець.
Понад тисячі одиниць сільхозтехніки було знищено за період окупації і продовжують наші підприємства і далі страждати, страждати від постійних обстрілів. Тому це обмеження сільхозтехніки дуже впливає на сільхозвиробництво, оскільки підприємства не мають змогу вчасно посіятись, да, як вимагає під, підлаштуватися під погоду, не мають вчасно зібрати врожай, і це, це впливає на показники врожайності, да, на якість зерна. В цьому, в цьому плані далі продовжує допомагати благодійна організація «Жнива перемоги», яка, ну, постійно надає сільхозтехніку для посіву, як весною, так і восени сільхозкультур, та збору і комбайнів для збору урожаю. Тобто в цьому році у нас працювало п'ятнадцять комбайнів, збирали врожай безкоштовно, це дуже велика допомога. І враховуючи втрати від врожайності, від спеки, да, підприємства змогли мінімізувати ці збитки саме безкоштовним використанням сільхозтехніки. Була запущена програма компенсації Міністерством економіки, компенсації за покупку вітчизняної техніки сільхоз, вітчизняного виробника. двадцять, компенсація двадцять п'ять відсотків є та п'ятнадцять відсотків. І наші підприємства, ну, Ефективно використовують зараз по цій, по цій програмі.
Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників у Херсонській області Олександр Гордієнко розповів новинам Приазов'я, що, крім замінування територій, цього року на врожайність на правобережній частині регіону також вплинула засуха.
Я за тридцять два роки фермерства, це у нас було, по-моєму, десь у дві тисячі сьомому році така посуха, що ну, сім місяців не було зовсім опадів. У нас у, в цьому році за сільськогосподарський рік випало там чуть більше ста шістдесяти міліметрів. Ну, хто розуміє, це полупустиня. То врожай, зрозуміло, що ні зернових, ні технічних не було. Да, е, локально десь щось було, де повезло, десь якийсь дощик зацепив. Ну, в цьому році дощики йшли, ви ж розумієте, Каховське ГЕС немає, водосховища немає, випаровування немає. І скільки вітрів в цьому році було, ну я такого, чи то, що може я скільки в степу не жив, тому що <laughs> нас домів повиганяли, ми в степах вагончику живемо, ну в цьому році ну, дуже великі сухові, ну всі посадки спалені, і нічого не, скажімо так, п'ятдесят відсотків це точно не обробляється, а може навіть більше землі. То е, врожай, кажу так, поганий.
Також на аграрну сферу впливає безпекова ситуація у регіоні, розповідає підприємець.
В прошлому році з осени озимі посіли, в цьому році це була уборка, скажу так, ну ниже, нижче середнього. За останні десять років врожайність, ну у нас там двадцять чотири десь центнера пшениці получилися, ну це ви розумієте, це, це, це нічого. Сто, і це навіть не, не покриває затрати, ну держимося. Держимося, тому що треба якось удержати і господарство, і людей. Другого виходу у нас немає. Ну і крім того, у нас тут, я вам скажу, іще кожен е, день е, усложняється все, е, дрони. Ми, ми тут Бериславський район, от Берислава ми тут дванадцять кілометрів. Ну, в мене, в мене на два мільйони, на два мільйона в господарстві прилетіло, згоріла пшениця п'ятдесят, п'ятдесят гектар сім'яняка, який сімена должні бути. Ну, прилетіло, згоріло, то дуже-дуже важко. Трактора їздять з ребами, <laughs> щоб ви, щоб ви зрозуміли.
Крім того, аграріям не вистачає працівників, додав голова асоціації.
І різниця, зрозуміло, з робітниками, тому що всіх призивають. У нас теж, теж дуже велика проблема, не розумію. От, е, получили ми критичність, я наскільки знаю, там в Херсонській області получили там більше, там, що, чи сто сімдесят господарств, чи що. Ну, зараз нас перевіряють, що, не, не дай Боже, в нас щось там неправильно. Хоча я вам скажу чесно, що люди Не хочуть йти на, на роботу, тому що розуміють, що сьогодні ж, коли приймаєш на роботу, треба звіт давати у Т Ц К. Люди, люди не хочуть. Ну, з мене е, осталося відсотків тридцять ті, хто працювали, і половина з них ті хворі, а то пенсіонери, уговорив пенсіонерів, щоб якось допомагали. Ну і, і самі. Ну, так, тобто е, можна все це зробити, ну, за, е, держава як це должна допомагати. Я ж ще раз повторюся, що не можна ставити нас в одні рамки з областями, де не було бойових дій. Ну, у нас тут, ну, все по-другому. Ну, я з господарства, я з господарства вивіз біля п'яти тисяч мін. КАМАЗами вивозили.
На окупованій частині Херсонщини урожай зерна станом на жовтень склав один і три мільйони тонн. Про це російському інформаційному агентству ТАСС повідомив представник однієї з місцевих зернових компаній. За його словами, цей показник є нижчим за прогноз на тридцять п'ять відсотків і пов'язаний з відсутністю вологи, як дощів, так і зрошувальної системи після руйнування Каховської ГЕС. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів, що окупанти шукають, в який спосіб забезпечити зрошення, але це все одно не вирішує проблеми.
Окупанти дозволили з магістральних каналів робити такі собі б'єфи, тобто перегороджувати канали, бити скважини біля каналів і наповнювати ці, скажімо, перегороджені частини каналів водою і звідки брати воду на зрошення. Тобто такі собі накопичувальні канали, накопичувальні водойми зробили з Каховського магістрального каналу, де і з усіх інших каналів, з ерок і з розподільчих каналів зробили і роблять зараз на лівобережній частині Херсонщини, щоб якось вирівняти сільськогосподарське виробництво, тому що без води, без зрошення, і цей рік це показав, вирощувати сільськогосподарські культури майже неможливо. Тому врожайність дуже суттєво впала.
Зерна на лівобережній Херсонщині зібрали чимало, як для цього регіону, зазначив депутат, а з іншими культурами гірше.
Щодо соняшника, то соняшник абсолютно весь висох, і врожайність соняха, ну, її навіть важко назвати врожайністю, тому що це було там триста-двісті кілограм з гектара, інколи дорожче нанімати техніку, ніж прибирати той, як то кажуть, врожай. Тобто врожайність по олійним культурам вона дуже погано, по сої її вирощують тільки там, де залишилась гідротехнічна меліорація, про яку я вже казав. Тобто там, де все ж таки люди використовують артезіанські скважини для наповнення б'єфів і відповідно для зрошення, але разом з тим відбувається і дуже сильне засолення почви, тому що артезіанська вода має високий вміст солі, ну і відповідно потенційна висока засоленість ґрунтів на лівобережній частині Херсонщини ще й додається якраз соленою водою.
Закупівельні ціни в окупації ніяк не пов'язані зі світовими і є нижчими за ті, які діють на правобережній Херсонщині, додав Сергій Хлань.
Виставляється там е, на цей тиждень певна ціна там за ячмінь, чи за пшеницю, чи за сонях, чи то за сою. Соя ще більш-менш там є попит на сою, е, але на зернові е, попиту особливо немає, тому зерно викуповується, ціна встановлюється. Да, ціна ця менше, ніж у нас на деокупованій частині і на частині підконтрольної, да, Україні, але разом з тим окупанти ну, якби себе, себе виправдовують тим, що вони надають так звані дотації на гектар вирощеної продукції кожному підприємству. Ну, що фактично забезпечує там проведення посівних робіт повністю. Тому зниження закупівельних цін вони коригують якраз ось цією так званою допомогою, яку вони виділяють підприємцям. Ну, це робиться для того, щоб уходити від звинувачення вкраденого зерна, як фактично те, що відбувається.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Генеральний директор Української аграрної конфедерації Павло Коваль розповів, що на сьогодні в Україні вже зібрано близько сімдесяти мільйонів тонн врожаю.
На сьогоднішній день десь зібрано близько сімдесяти мільйонів тонн, це якщо брати всі зернові, бобові й олійні культури. Десь близько двадцяти двох там з невеликим там хвостиком пшениці зібрано. На жаль, пшениця не вся буде, але це вже традиційно для України вже близько десяти років, не вся буде харчової якості, буде фуражної значна кількість, але це кількість, яка повністю забезпечує продовольчу безпеку всередині країни, і ми будемо експортувати, в тому числі і там пшеницю первого, другого, третього гатунків, і зараз це експортується. Ми зібрали десь близько двадцяти мільйонів тонн кукурудзи, і це менше порівняно з минулим роком і менше, чим очікувалось на весні, але літня спека е- внесла свої корективи, і саме за рахунок того, що дуже спекотливе було літо, у нас урожайність по пізніх культурах виявилася дещо менше.
Посівна кампанія урожаю дві тисячі двадцять п'ятого року наразі також завершується, зазначив експерт.
Десь більше як шість мільйонів гектарів озимих культур також ми висіяли. Це пшениця, це жито, це ячмінь, це ріпак, це там невелика частина зимуючих горохів, там, ну і деякі культури ще, які піддаються такому режиму вирощування. Десь близько чотири з половиною мільйони гектарів буде пшениці, це на рівні минулого року. Ну, різна якість буде стан на весну після перезимівлі, але навіть якщо там по п'ятдесят центнерів буде врожай такий, ми можемо так тільки по посівних площах спробувати спрогнозувати, то це близько двадцяти мільйонів тонн, і знову це буде рівень останніх років, якщо не враховувати двадцять перший рік, який був рекордним, там було більше як тридцять два мільйони тонн.
Аграрний сектор стає основою української економіки і дозволяє країні залишатися потужним гравцем на глобальних ринках продовольства, додав Павло Коваль.
Це чи не єдиний комплекс, який навіть попри втрати, ті, що ми несемо, десь до тридцяти процентів ми втратили і фізично, і щодо очікуваних результатів, ми все ж таки зберегли сімдесят процентів свого комплексу і забезпечуємо продовольчу безпеку всередині країни і гарантуємо наші стабільні виконання зобов'язань на зовнішніх ринках. Я думаю, що десь близько шістнадцяти мільйонів тонн пшениці ми будемо експортувати і більше десяти мільйонів, десь десять-дванадцять, можливо, мільйонів тонн кукурудзи, а також ріпак десь три з половиною мільйони тонн, зазвичай значна частина його експортується, деяка частина переробляється всередині країни. Досить великі обсяги, в нас десь п'ять і вісім — п'ять і дев'ять мільйонів тонн сої буде в цьому році. Це великий врожай порівняно з попередніми роками, це було очікувано.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.